Здрасте. Заходь.
Заходьте до нашої хати.
Маріупольці Іван та Кирило показують свої кімнати, які розташовані при Маріупольському міському ліцею у Києві. З 30 січня заклад офлайн відродився у столиці.
Мне нравится почему-то закаты, поняли, в школе встречать. Никогда не встречал, хочется. Вот, а в принципе, да и все. Ну, жить, ну, прикольно. Не люблю дистанционку. Вот, жил я в Хмельницкой области. Мати так, батько в полоні. Зараз в полоні, вроді би як поранений в ногу.
Я живу на цій кроваті. Я вибрав цю кровать, бо вона знаходиться біля вікна. І я можу лежати зранку і дивитися на красиві ялинки, а там на сонце, хмарки як летять. І біля батареї дуже тепло.
Пансіон знаходиться у навчальному закладі. Взагалі тут мешкає ще 13 маріупольських ліцеїстів. Окремо є і кімната для дівчат. Учні мають п'ятиразове харчування і все це безкоштовно.
Для каждого есть шкаф. Вот, у них есть специальные комнаты, где дети занимаются после учебных, да, есть еще окремы, да, учебные занятия, заканчиваются учебные занятия, а потом дети как бы плавно переходят уже в пансион.
Угу. Тобто є окремі, да? Заступник директора Наталя Лучанінова – одна з тих викладачів, для якої будівля ліцею у Маріуполі стала порятунком. Вона там перебувала з сім'єю під час бомбардування міста, змогла вибратися з пекла та продовжила працювати з ліцеїстами.
Первый раз обстреляли трижды из минометов наш городской лицей. Я там находилась с сыном. Мы его пытались спасти от мародеров. Его обстреляли в начале марта. Ну а теперь мы назло врагам живы. Находимся в городе Киеве, в прекрасном месте Пуща-Водица, где великолепный воздух, где великолепная природа, вот, где можно свое здоровье поправить.
У Києві зараз хтось з ліцеїстів тільки вступив, а хтось повернувся, аби продовжити навчання зі своїми однокласниками та вчителями. Маріупольчанка Анастасія 2 роки навчалася у ліцеї. Каже, що заклад став для неї другим домом. Як дізналася про відкриття, повернулася з Німеччини.
Коли я почула, то я ж така сразу мамі: "Мама, ми повертаємося до Києва". Ну як повертаємося? Їдемо до Києва. Ну, про навчання в Маріупольському міському ліцеї до війни — це взагалі золоті часи якісь. Я навіть не можу це пояснити. Це була моя друга родина. Це галстук, який був у кожного ліцеїста до війни, але я одна з тих, у кого він зберігся.
Загалом навчання у ліцеї продовжують 300 учнів. До повномасштабного вторгнення Росії у закладі навчалося 450 дітей. Попри все, ліцей минулого року зміг випустити 4 одинадцяті класи. Нині ліцеїсти продовжують навчання з 29 країн світу, а 30 ліцеїстів приїхали до Києва.
Так, це небагато, бо дехто може спитати, навіщо стільки всього було зроблено для невеличкої кількості дітей. Але я думаю, що і для такої невеличкої кількості дітей це потрібно. Це по-перше. І по-друге, я думаю, це лише початок. І все рівно, коли люди взнають, що є такий осередок Маріуполя, осередок загальної освіти Маріуполя, як ми, ось, це дуже приємно.
Викладачі ліцею всі маріупольці, 60% складу – це вчителі, які працювали у закладі до 24 лютого, 40 – хто викладав у інших навчальних закладах Маріуполя.
Гімназія 17 міста Маріуполя, на жаль, будівлі закладу вже не існує, тому що 13 березня на будівлю було зброшено авіабомбу. Зараз я працюю в Маріупольському міському ліцеї. Я дуже щаслива, що я змогла тут працювати як вчитель української мови та літератури, і багато хто з моїх колег так само приєднався до цієї когорти справжніх професіоналів. Найголовніше – це хотілося побачити своїх колег із Маріуполя, тому що ми всі одна сім'я маріупольська, і, звичайно, знаходитися поряд зі своєю сім'єю завжди приємно.
Ці діти, які тут, вони виходять до дошки, отут от пишуть на екрані, а ті, які отут от маленькими квадратиками, вони отак от дивляться, да, і кажуть, бо як я кажу, як вам ноутбук поставити, щоб вам було видно і не відсвічувало.
Придивляються, да. Відновити роботу ліцею допомогли Маріупольська міська адміністрація разом із Київською. Навчальне обладнання, ремонт та меблювання взяли на себе управління освіти Оболонського району.
Ми в таких умовах ще не були. Тобто для того, щоб щось зробити сьогодні на мапі нашої держави, ну, наприклад, щось побудувати, щось відремонтувати. Перше, або землю треба десь знайти, або якусь будівлю знайти. І тут на допомогу приходять міські голови. І дякуючи пану Кличку, який дав нам цю можливість, сформував певні умови, пообіцяв це зробити. Ми хотіли, щоб трошечки раніше це відбулося, але треба ж розуміти, що зараз війна. Ми хотіли все ж підійти більш якісно, щоб якісний ремонт, щоб якісні умови, щоб STEM освіта.
На відкриття ліцею чекали півроку. Зараз заклад рад вітати всіх маріупольців у своїх стінах. Також тут можуть навчатися не лише переселенці з Маріуполя, а кожен бажаючий. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.